Україно. Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурюю вітрів Кавказьких! Прилить бурю вітрів Кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфоми гуком гармат революції! Тріумфовим гуком гармат революції! Радісним гомоном Софіївських дзвонять! Радісним гомоном Софіївських дзвонять! Нехай душа моя в тобі відроджується! Нехай душа моя в тобі відродиться! Слави Слава ти! Слави мої, води, присвята! Води присвята! Це життя моє! Це життя моє! Води! Води! Все щастя моє! Вщастя моє! Зазвони мені, бряска там Кайданів! Зазвони мені там Кайдані! З крипом шипанисть з понурі в рамки! З крипом шипались в ранки! Принеси мені зойки закатованих! Принеси мені зойки закатованих! В ґроха тюрмах і на заслані! В руках тюрмах і на заслання! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб росло завзяття міць! Щоб росло завзяття! міць! Всмілай, що б я в бій! Щоб смілийшов я в бій! Так, як ішли герої за тебе, свята, так, як ішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, щоб помстити ганьбу неволі, отопдану честь, отоптану честь, клумка ті твоїх, лунка ті твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх. Невинна кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації, величну смерть героїв української нації і тисяч інших незнаних нами. І тисяч інших незнаних нами! що їх кості по або тайком поховані, що їх кості не розкидані, або дай. Всю волість у серці моєму. Свалимо гнем життя, творчим всю волість у серці моєму. Страху, нехай не знаю я, страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, скрипи мій дух, загартуй волю, загадуй волю. У серці замешкай моєму, у серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. Зрости Закартуй мене до ясних чинів. У тих чинах хай знайду я смерть. У тих чинах хай знайду я смерть. Солодку смерть в муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі, я. І розплинуся в тобі, я! і вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям! Нації. Смей, Україна, понад усе, Україна, понад усе Україна, понад усе помолити. помолити.